Добре, почнемо 10-ту сесію розбирати. НМТ 24, 10 сесія, перше 15 завдання. Круг для різання металу виконує 10 тисяч обертів на хвилину. N 10 тисяч, час 1 хвилина. Радіус круга дорівнює 6 см. Визначте лінійну швидкість крайніх точок круга, уважайте, що π дорівнює 3,14. Супер. Система інтернаціональна. 1 хвилина 60 секунд. 6 см 0,6 метра. Супер. Це ніби все. Почнемо малювати швидкість, забув казати, в метрах на секунду, щоб не забути, що нам треба яку відповідати. Тут також запишу. Почнемо розв'язувати. У нас є круг для різання металу. Я спробую намалювати круг. У круга є радіус R. І нам необхідно знайти швидкість його крайніх точок. Тобто ось цієї точки. Цієї точки є якась швидкість, тому що наш круг крутиться. Будемо вважати, що він крутиться проти часової стрілки. І він у нас крутиться, і він за деякий час t робить деяку кількість обертів n. Добре. З чого почати рішення задачі? Почнемо, напевно, з геометрії і з'ясуємо, яку відстань долає крайня точка нашого круга за один його оберт. Тобто, іншими словами, знайдемо довжину круга. Довжину круга. Це геометрія, довжина круга в нас дорівнює 2πr. Добре. Тепер нам необхідно з'ясувати, яку загальну відстань, позначимо її S, пройшла наша точка за той самий час, за який ми вели спостереження. Ми знаємо, що вона зробила 10 тисяч обертів, n обертів. Протягом кожного оберту вона проходила ось таку відстань L, 2πr. Тому можемо сказати, що S це, можемо написати LN і розписати це як 2πrn. Ось таку сукупну відстань наша крайня точка круга пройшла. І тепер знайдемо нарешті її швидкість. Швидкість загалом це відстань поділена на час.
А наша ця загальна відстань, ми вже знаємо, 2πrn поділене на t. І ніби все, всі змінні нам відомі, можемо підставляти і спробувати рахувати, що в нас там вийшло. Все це в системі інтернаціональній, звичайно. Отже, це в нас 2 помножити на 3,14, помножити на радіус 0,06, помножити на n 10 тисяч і поділити 1 хвилина 60 секунд, поділити на 60. Що ми можемо собі дозволити зробити з цим? Ну, давайте. По-перше, 0, 0 скорочуємо. Тут 0,06 кому переносимо на дві позиції вправо за рахунок тут двох нулів. Ще два нуля скоротили. Тут замість 0,06 залишилось 6. Бачимо, тут 6 і тут 6 скоротили знаменник повністю. Тут залишилося одиниця, тобто нічого не залишилося. Отже, у нас залишилося. Давайте перепишемо, щоб ще більше це все не ускладнювати. У нас залишилося 2 помножити на 3,14 і помножити на 10. Все інше скоротилося. Давайте мені лінь скролити. 2 помножити на 3,14 це 6,28, помножити на 10 це 62,8 метри на секунду. Відповідь отримана. Дякую за увагу. Лайк, підписка. Дякую, що додивилися або не додивилися, хто вас знає.